Холодного грудневого дня 627 року дві великі імперії стояли готові до останньої, вирішальної битви. Біля стародавніх руїн асирійського міста Ніневія, на території сучасного Іраку, армії Візантійської імперії та Сасанідської Перської імперії готувалися до бою. Це була не просто чергова сутичка в їхній довгій історії конфліктів. Це була кульмінація найдовшої та найруйнівнішої війни, яку вони коли-небудь вели одна проти одної. Візантійський імператор Іраклій сам очолив свої війська, що було рідкісним і знаменним рішенням для правителя його часу. Він був далеко від своєї столиці Константинополя, глибоко на ворожій території, ризикуючи всім у єдиній сміливій кампанії, щоб покінчити з війною раз і назавжди. Цей конфлікт, який часто називають останньою великою війною античності, тривав понад 2 десятиліття. Він розпочався 602 року і спустошив великі регіони Близького Сходу. Перські сили під проводом свого амбітного царя Хосрова II досягли безпрецедентного успіху в перші роки. Вони завоювали Єгипет, Сирію та Палестину, території, які століттями були частиною римського, а потім візантійського світу. Для візантійців це були не просто провінції, це були серцевини їхньої віри та економіки. Втрата Єрусалима та священного справжнього хреста персам була особливо нищівним ударом, символом імперії на самому краю повного краху. Імператор Іраклій зійшов на престол 610 року, успадкувавши імперію в хаосі. Його скарбниця була порожньою, його армії були деморалізовані, а його провінції падали одна за одною. Роками він був змушений спостерігати, як перси наступали, навіть досягнувши берегів Босфору, прямо навпроти самого Константинополя. Але Іраклій був терплячим і блискучим стратегом. Він провів десятиліття, відбудовуючи свою державу, реорганізовуючи свою армію та забезпечуючи необхідні кошти для контрнаступу. Його кампанія була не просто військовою операцією, вона була оформлена як священна війна, хрестовий похід за повернення втрачених християнських земель і реліквій від зороастрійських персів.
Таким чином, сцена була готова до драматичного протистояння. Битва при Ніневії була кульмінацією цієї епічної боротьби. Це був момент, який мав вирішити долю двох стародавніх цивілізацій, які століттями визначали політичний ландшафт Західної Азії. Результат не тільки вирішив би переможця цієї довгої та кривавої війни, але й докорінно змінив би світ, у якому вони жили. Виснаження від цього титанічного конфлікту зробило б обидві імперії вразливими, створивши вакуум влади, який незабаром заповнить нова непередбачена сила, що виникне з пустель Аравії, змінивши хід історії назавжди. Суперництво між Візантійською та Сасанідською імперіями було давнім, глибоким і, здавалося, нескінченним. Протягом століть вони були двома наддержавами свого світу, замкненими в геополітичній боротьбі за панування на Близькому Сході. Це було продовження конфлікту, який розпочався задовго до цього між Римською республікою та Парфянською імперією. Візантійці вважали себе законними спадкоємцями Риму, тоді як Сасаніди відродили перську владу і прагнули відновити славу стародавньої Ахеменідської імперії Кіра Великого. Ця історична пам'ять означала, що обидві сторони вважали, що вони мають право на одні й ті ж землі, зокрема Месопотамію, Вірменію та Сирію. Їхній конфлікт був викликаний не лише територіальними амбіціями, це було зіткнення культур та ідеологій. Візантійська імперія була непохитно християнською, а імператор вважався обраним Богом представником на землі. Її ідентичність була глибоко переплетена з православною вірою. Сасанідська імперія, з іншого боку, була офіційно зороастрійською, релігією зі своїми стародавніми традиціями та могутнім жрецьким класом. Хоча були періоди толерантності, релігійні відмінності часто посилювали політичну напругу. Кожна імперія розглядала іншу як велику іншу, конкуруючу цивілізацію з різними цінностями, законами та переконаннями, що ускладнювало компроміс і робило конфлікт майже неминучим. Контроль над торговельними шляхами був ще одним постійним джерелом тертя між двома великими державами. Прибутковий шовковий шлях, який з'єднував Китай із середземноморським світом, проходив безпосередньо через їхні території. Обидві імперії прагнули контролювати ключові караванні міста та порти, щоб оподатковувати потік цінних товарів, таких як шовк, спеції та дорогоцінні метали. Це економічне суперництво було потужним рушієм їхніх військових кампаній. Забезпечення панування над цими торговельними мережами означало не лише багатство для держави, але й здатність відмовляти в цьому багатстві своєму супернику, що робило це критичним компонентом їхньої великої стратегії регіонального панування.
Зрештою, довга війна, що завершилася під Ніневією, була продуктом цієї багатовікової динаміки влади. Це була гра з нульовою сумою, де вигода для однієї імперії розглядалася як пряма втрата для іншої. Вони були залучені в цикл війни, де періоди миру часто були лише можливостями для відновлення сил перед наступним неминучим протистоянням. Вони були як два велетні, що ділять замкнений простір, постійно штовхаючи один одного за більше місця, більше впливу та більше безпеки. Ця епічна боротьба за панування визначала їхнє існування та підготувала ґрунт для останньої руйнівної війни, яка поставить обидві імперії на межу загибелі. Восени 627 року імператор Іраклій зробив сміливий крок. Замість того, щоб намагатися відвоювати втрачені території одну за одною, він повів свою армію глибоко в перське серце, змусивши до прямого протистояння. Перський полководець Рахзад був наказаний своїм царем зупинити візантійський наступ за будь-яку ціну. Він зібрав велику армію і перехопив Іраклія поблизу руїн Ніневії. Умови були далекі від ідеальних. Битва відбулася 12 грудня, посеред месопотамської зими. Густий туман висів над полем бою вранці, приховуючи рухи обох армій і додаючи напруги до майбутнього зіткнення. Коли туман нарешті розсіявся, битва почалася. Це була жорстока і виснажлива сутичка, яка тривала цілий день, від світанку до сутінків. Імператор Іраклій, демонструючи неймовірну особисту мужність, бився на чолі своїх військ. Згідно з історичними даними, він особисто викликав і вбив перського полководця Ракзада в одиночному поєдинку. Цей акт хоробрості надихнув його солдатів, піднявши їхній бойовий дух у критичний момент бою. Візантійська армія, хоча ймовірно поступалася чисельністю, була краще дисциплінована та мотивована. Вони билися з відчаєм армії далеко від дому, знаючи, що поразка означатиме повне знищення. Візантійська стратегія була ефективною. Вони використовували свою кавалерію, щоб перехитрити більшу, але більш громіздку перську силу. Перси мали значну кількість бойових слонів, які могли бути жахливою зброєю, але візантійці навчилися протидіяти їм. Вони цілилися в ноги слонів і використовували складний рельєф на свою користь, змушуючи великих звірів панікувати та руйнувати перські лінії. З плином дня перська армія почала розвалюватися під невпинним тиском. Смерть їхнього командира та провал їхніх ключових підрозділів призвели до краху їхньої командної структури та морального духу. До ночі перемога була рішуче візантійською. Перська армія була розгромлена, тисячі загинули або були захоплені. Шлях до сасанідської столиці Ктесифона тепер був відкритий для Іраклія. Хоча він вирішив не облягати велике місто, психологічний вплив поразки був величезним.
Перська знать, спостерігаючи повний провал керівництва свого царя та присутність візантійської армії глибоко на їхній території, втратила всю віру в Хосрова II. Битва при Ніневії була не просто військовою перемогою. Це був політичний шедевр, який зламав волю сасанідського режиму продовжувати боротьбу. Перемога під Ніневією мала негайні та драматичні наслідки для обох імперій. Для Візантійської імперії це був момент неймовірного тріумфу та полегшення. Імператор Іраклій повернувся до Константинополя героєм, якого вітали як нового Олександра чи Сципіона. Він привіз із собою повернутий справжній хрест, пронісши його містом у грандіозній церемонії, що святкувала відновлення честі та віри імперії. Війна офіційно закінчилася. Було підписано мирний договір, який повернув усі завойовані території, включаючи Єгипет, Сирію та Палестину, під візантійський контроль. Здавалося, що старий порядок був відновлений, і Візантія закріпила своє становище домінуючої сили епохи. Для Сасанідської Перської імперії поразка була беззастережною катастрофою, від якої вона ніколи не оговтається. Цар Хосров II, колись гордий завойовник, був повалений і страчений власним сином лише через кілька місяців після битви. Його смерть занурила імперію в руйнівну громадянську війну. У наступні роки на трон зійшла низка слабких правителів, але жоден не зміг відновити стабільність. Центральний уряд розвалився, армія була в безладі, а країна була охоплена внутрішнім конфліктом. Десятиліття постійних воєн виснажили її скарбницю та людські ресурси, залишивши її крихкою та вразливою. Однак візантійський тріумф був гірко солодким і короткочасним. Хоча вони виграли війну, імперія також була критично ослаблена. 25 років конфлікту виснажили її ресурси так само, як і Персії. Провінції, які вони відвоювали, були спустошені десятиліттями окупації та воєн, а імперська скарбниця була порожньою. Обидві імперії, великі наддержави свого часу, були як два боксери, які били один одного до стану взаємного виснаження. Вони вели свою епічну війну до безвиході, лише щоб виявити себе надто слабкими, щоб захиститися від нового виклику. Цей вакуум влади створив ідеальну можливість для піднесення нової сили. Лише через кілька років після битви при Ніневії армії, натхнені новою вірою ісламу, вирвалися з Аравійського півострова. Вони зіткнулися з двома імперіями, які були порожніми оболонками своїх колишніх я. Ослаблені візантійці не змогли зупинити їх від завоювання Сирії та Єгипту знову, цього разу назавжди. Роздроблені Сасанідська імперія повністю розвалилася, будучи повністю поглиненою новим арабським халіфатом до 650-х років. Битва при Ніневії, яка мала стати останньою главою в давньому суперництві, натомість стала прологом до нової ери, знаменуючи кінець класичного світу та початок середньовіччя.